А ви знали такий термін, як кавова інтоксикація? Не передозування кавою, а от саме кавова інтоксикація. У мене були дуже насичені 4 дня, і я оце дійсно на собі відчула, що таке кавова інтоксикація. І навіть пила, перестала пити каву, мене одне і фізично нудило. Ніколи такого не було, щоб мене нудило від кави. Перейшла на зелений чай, детоксикую свій організм. Сьогодні заїхала в Макдональдс. Ну як, я в Полтаві 2 тижні не була в Макдональдсі. Як ви думаєте, купила я каву чи ні? Не купила. Ось. Мілкшейк. Інтоксикації мілкшейком у мене ще немає. Тому це замість кави мілкшейк. Звісно, сомнительно, да? Ну, зато не кава. Аби не кава, треба щось пить. Треба щось пить, чай уже набрид. Каву не можу пити, оце мілкшейк. Що ще можна пити? Компот. Компот можна пити. Сказала і саме таке слово архаїчне якесь. Надо компоту зварити, мабуть. Якого-небудь, бо нічого пить. Цукор і там, і там, і там. Цукру нема тільки в зеленому чаї, але від нього вже теж треба детоксикація.